Так, продовжуємо про ріпак, колеги. Доброго дня, кого не бачив. Що хочу сказати, що дуже багато розповідають на каналах блогери, мої колеги, мої вчителі, та багато хто розповідає, що сіяти ріпак рано то неправильно. Так, можливо, вони праві, що неправильно, але вони мені підсказали рішення, як посіяти в серпні, коли відсутність опадів. Наприклад, це, туп-, е, щас скажу, е, Тупичівська громада тут, так? І тут дощ випав один раз першого чи другого серпня. Ото й ми зразу й посіяли. Розумієте? А потім останній дощ випав тут, в, саме в, цьому, ну, в Тупичеві, нормальний такий, що пшениця почала сходитися десь десятого жовтня, колеги. десятого жовтня, <laughs> представляєте собі? Якщо ми чекали, що ми будемо в серпні, там всередині сіяти, дупу ми б отримали, колеги. Так, давайте, ось дивіться, за моєю спиною зліва світліше. Це Д С В, а це справа іще йде Б С Ф. Зрозуміли? Бачите? Ну, побачимо, дослід, дослід цікавий. Я люблю взагалі стравлювати компанії з компаніями. Дуже весело е, получається. Ось дивіться, знову тут просто закінчилося насіння в сівалці. Тут уже тут Д С В, а тут підсівали вже. Ой, вибачте, тут е, у нас е, Б С Ф, оце темніше, а світліше тут вже почали сіяти і підсівати в ту сторону, йшли е, Д С В. От зараз ми пройдемося пару метрів, і воно вже видно аж бігом, що тут уже світліший ріпак пішов. Ось бачите, ось. Навіть регуляція спрацювала по-різному. Ось бачите, з лівої сторони це в мене Д С В сюди. А це е, Б С Ф. Ну зараз вирішимо, побачимо, що воно буде. Тримайтеся.